Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо курочку з яблуком. Це той випадок, коли ви вже не знаєте, як приготувати куряче філе. І я вам пропоную ось цей дуже легкий і простий рецепт з яблуком. Повірте мені, це дуже-дуже смачно. І так, для приготування нам знадобиться всього 3 інгредієнта. Це куряче філе, вершкове масло зовсім трошечки для жарки і яблуко. Куряче філе я відразу поріжу на невеличкі шматочки. Відразу нарізаю яблуко. Зверніть увагу, я не заморочуюсь взагалі з вичищанням шкірки від яблука. Просто ріжу будь-якими шматочками, головне не дуже такими великими, разом зі шкіркою. Розтоплюю масло, відразу додаю курочку і трошечки її підсмажую. Коли курочка підсмажилась, я додаю яблуко. І ще додаю зовсім трішки водички. Все, тепер чекаємо 10-15 хвилин, поки наша курочка з яблуками протушкується, додаємо спеції і все. Все, вся водичка випарувалася, наше яблучко стало м'ягеньке, і тепер я знімаю з плити. Ось така смакота у нас вийшла, нехай вам буде смачно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!